Ну і ще одна, якби, історія, доволі така конфліктна. Наша обкладинка – це була помилка, так прокоментував скандал із журналом ен ве головний редактор Віталій Сич. Адже ось така передовиця отримала шквал критики у соцмережах. Багатьом не сподобалося те, що попри гасло «Люди, що наближають перемогу», на колажі не знайшлося місце багатьом бійцям, героям війни. А командувач зе ес у Валерій Залужний чомусь опинився в третьому ряду. Натомість у центрі було розміщено фото Сергія Притули, волонтера, який опинився попереду колеги Тараса Чмута, очільника фонду «Повернись живим». Сам Притула написав, що, на його думку, на передньому плані мали бути інші захисники. І от на критику читачів відреагували і в самому виданні і вирішили відмовитися від вже готового макету. Редактор журналу показав нову обкладинку, де вирішили не виділяти нікого. Там зібрали фото, що ілюструють боротьбу всього українського народу.
Це все достойні люди, але ця наша обкладинка – невдала ідея. Більш того, це помилка, бо ми образили багатьох людей. На неї не потрапили багато інших українців, які теж роблять величезний внесок у наближення перемоги. Зараз не час міряти зусилля, ця тема поляризує. Ми усі робимо один великий внесок, і робити його доведеться ще деякий час. Але іноді ми робимо помилки, і це треба визнавати. Ми прийняли принципове рішення і змінюємо обкладинку. На ній не буде конкретних осіб, лише народ України.